Учням другого ліцею влаштували посвяту в козаки, де клас – це рій, а школа – кіш. Діти ставили намет, готували їжу та розповідали про хоробрість українських козаків. Як маленьких ліцеїстів посвятили в козаки, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Вчилися, як правильно ставити палатки, варити кашу та слухали історії про добу козацтва. Для першокласників другого ліцею організували традиційну посвяту в козаки.
Козаки захищають Україну, борються за Україну, захищають, оберігають незалежним і захищають Україну.
Старші учні навчали менших, як швидко та правильно ставити палатку, аби в ній і в сніг, і у вітер могли жити двоє людей, почувати себе безпечно. Учні готували просту козацьку їжу – картоплю, каші та пампушки, а ще вчилися крокувати під козацькі марші.
Обіду зварили картоплю, зварили компот і там ще є різні страви. Ми облаштували намет приблизно для двох чоловік. Там є в нас спальні мішки і так далі. От, мені дуже подобається наш інтер'єр, як наче в лісі, хоча ми і є в лісі майже.
Впродовж року у ліцеї діє військова національно-патріотична система виховання, а посвята в козачата у другому ліцеї відбувається вже другий рік поспіль. Діти розважаються, навчаються та відчувають себе справжніми козаками.
Посвящаємо в козачат і в лелі учнів перших класів, наймолодших. Це дуже є традиційне, дуже е, насичене козацькими саме законами, козацькими правилами, адже в цей день ліцей перетворюється на великий кіш.
Головним завданням було до дітей донести і показати те, що ми є справжні патріоти України, як ми сьогодні вже говорили, душу Богові, серце Україні, честь собі.
Вже традиційно для другого ліцею в травні рої, тобто класи, звітують про добрі справи та демонструють навички, які потрібні справжнім українським козакам. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.